Дорога була. Почти вся така дорога була. Одеса. Друзі, всім привіт!
Всем привет! Вы на канале Дронтом.
Ви на каналі Dron Tom. І сьогодні ми починаємо курортний сезон, а починаємо ми його з жемчужини України, з Одеси.
Ребята, как я обещал, мы начинаем курортный сезон. И начинаем мы его с жемчужины Украины, с Одессы. Мы выехали сегодня с утра, в 9 часов утра мы выехали из Днепра,
Ми виїхали сьогодні з Дніпра, їхали по новій дорозі, по цій новій автостраді.
ехали по новой дороге и уже добрались до Одесской области.
І ось вже добралися до Одеської області. Ось за нами там вже Миколаївська область, а ми вже в Одеській області.
За нами Николаевская область. Сейчас мы вот-вот въехали в Одесскую область.
Нам залишилось десь 50-60 кілометрів до Одеси, і ми вже у цілі.
Нам осталось каких-то там 50-60 километров до Одессы. И будем показывать вам, как же выглядят курорты в этом году.
І будемо показувати вам курорти України.
Начнем, как говорил, с Одессы.
І починаємо його, як я сказав, з Одеси.
Ну что, курортный сезон начинаем.
Ну що, курортний сезон починаємо. Ну що, друзі, ми вже приїхали в Одесу і йдемо заселятися в наш готель, котрий називається Арт-Галерея. Знаходиться він недалеко від ЖД вокзалу, йдемо покажу його. Ну що, друзі, це готель Арт-Галерея, знаходиться майже в самому центрі Одеси, недалеко від ЖД вокзалу. Дуже зручно, якщо ви приїжджаєте в Одесу на потязі, то тут пройшлись трошки від вокзалу і ви вже в готелі. Фух, у нас тут така от кровать, є журнальний столик, телевізор. Да, от бачите, журнальний столик, телек.
Великий шкаф для речей. Можна ще когось туди засунути, наприклад, москаля. І санвузол. Дуже круто. Крутий санвузол, шикарний. Душова кабіна, вмивальничок, унітаз, всі діла. Навіть свій бойлер є. Так, зараз найцікавіше. Вам, мабуть, цікаво, скільки ж коштує такий номер? Коштує 1060 гривень за двох за отакий от номер. Є сніданки, котрі оплачуються окремо, коштують 150 гривень. Посилання на цей готель Арт Галерея я залишу в описі до цього відео. Також я залишу там всі їхні соціальні мережі, так що підписуйтесь на них і приїжджайте відпочивати в Одесу і зупиняйтесь в готелі Арт Галерея, котрий знаходиться тут в Одесі недалеко від центру міста. Ну, а ми продовжуємо нашу подорож по Одесі. Ну що, вийшли прогулятися тут до центру, ну, хвилин 10 прогулятися. До речі, машинку ми залишили тут біля готелю. Тут парковочка є, всі діла. Дуже зручно. Ось наша машинка.
Наша машинка.
Дронтом. Ну що, ми зараз йдемо в сторону центра. Я сложив всі свої речі в цю сумочку суперову від Максима Казареза.
Он, кстати, где-то сейчас тут в Одессе шарится. Может,
Він, до речі, десь тут в Одесі зараз шариться. Можливо, ми з ним і зустрінемось.
вы, если что, сумочки тоже покупайте такие.
А ви, якщо що, то ж сумочки покупайте отакі от. <laughs> Реклама вийшла. Ходили тут, гуляли і зайшли в отакий от одеський дворик колоритний. Дуже тихо, спокійно і нікого немає. Тільки коти. Знайшли ще один дворик. Такий от колодязем. Непогано так. Леви стоять.
Так, от показав вам декілька двориків одеських.
Показал я вам несколько двориков одесских.
Дворики в Одесі – це взагалі окрема тема, тут їх, мабуть, мільйони, ну не мільйони, а тисячі.
Да, тема двориков это миллионы, ну не миллионы, тысячи. Поэтому так, сами приходите и приезжайте, ребята, в Одессу, гуляйте, ходите в эти дворики, если они открыты.
Тому самі приїжджайте і ходіть по цим дворикам, якщо вони відкриті, заходьте, дивіться, тут дуже-дуже цікаво. Але все-таки ж поважайте, не хуліганьте, не шуміть.
Не пакостите там, просто зашли, тихонько посмотрели, и будут вас, и таких туристов будут любить и уважать одесситы.
Зайшли, подивились собі, пофоткались і вийшли спокійно там і всі діла. І таких туристів будуть любити та поважати одесити.
Ну, а мы уже двигаемся в сторону центра Дерибасовской и
Ну, а ми рухаємося далі в сторону центра, Дерибасовської і різних центральних пам'яток.
популярным.
Подивимося, що там. А ми зайшли в популярний пасаж.
Пассаж легендарный здесь.
Тут всі гуляють, фоткаються.
Конечно, барельефы.
Тут такі барельєфи гарні на стінах.
Вон дворики. С той стороны, только со стороны Дерибасовской, с другой стороны он закрыт.
Зараз він відкритий тільки зі сторони Дерибасівської, з іншої сторони він закритий на ремонт, щось там роблять.
Все равно люди есть.
Все рівно люди є. Вон з тієї сторони закритий прохід, як я і сказав. Якась проходить реконструкція.
С той стороны там закрыто. Проход. Какие-то идут
Ну, тут все відкрито.
ремонтные работы.
Ну, а тут все відкрито.
31 мая.
31 травня.
Одесса. Начало, сказать, летнего сезона.
Початок, можна так сказати, курортного сезону. І як ви думаєте, скільки людей зараз тут в центрі Одеси на Дерибасівській?
Завтра уже лето. Как вы думаете, сколько людей сейчас в центре А вот столько.
А ось стільки. Да, не густо, не густо.
Да, не густо, не густо, да? <laughs> Но пока людей не очень, видать, тут только местные и так заезжие типа мы.
Ну, поки людей не дуже багато. Ну, не багато людей, типу таких заїжджих, як ми.
Ну, плюс учет что сейчас, сегодня понедельник, поэтому немного туристов.
Плюс сьогодні понеділок, будній день, тому людей не так багато.
Я думаю, к выходным уже будет лето, уже будет теплее и потянутся Я думаю, вы тоже потянетесь.
Тому, я думаю, к вихідним буде людей трошки побільше.
Смотрите мое видео и думаете, а надо ехать в Одессу.
Ех, були часи. Можна було приїхати в Одесу.
Приезжайте. Одинокий стул с 12 стульев, никто не хочет на нем фотографироваться.
Поодинокий стілець з 12 стільців, хто не хоче на ньому фотографуватися.
Утесов сидит тоже, никто не хочет с ним сфотографироваться.
Утьосов, з яким ніхто також не хоче сфотографуватися.
Как-то даже странно.
Якось странно.
Только студенты
Тільки студенти з дальніх країв ходять тут як туристи.
ближнего зарубежья.
Ну то да.
Ну, а ми вирішили відразу починати вечірню трапезу, зайшли в легендарну львівську реберню. Вона нещодавно відкрилася в Одесі, але вже стала скандальною. Все через те, що вони повісили такі доволі таки провокативні плакати, як для Одеси. Ну, зараз же цих плакатів немає. Ну, блін, якось так. Ну, а що їсти в реберні? Ну, звичайно ж, реберця. Ну що, зараз зробимо замовлення і нам принесуть ці легендарні львівські реберця.
Дякую.
Так, приборів тут немає. Нам намалювали отакі от приборчики. <laughs> І принесли ще отакі от фартушки, щоб не запачкатись.
Риба.
Ну що, будемо куштувати? Смачно. Рекомендую.
Спеціально виставили это. Сказали, блогери приїхали, треба знімати.
Ну що, посиділи трошки в реберні, поїли смачно. Я рекомендую таке дуже хороше місце, колоритне і доволі таки смачно. Ну, а ми зараз вже виходимо на Дерибасівську і підемо в сторону під Потьомкінських сходів. І подивимось нічне життя. Де нічне життя? Де тусовка? Де всі люди? Щось тут тихо. Тільки якісь студенти іностранні, чи пакистанці, чи індуси, а Дерибасівська зовсім пуста. Це не така не сезонна Одеса, така собі міжсезонна. Так, а ми вже дійшли до Потьомкінських сходів. І тут поки також небагацько людей, небагацько. Майже немає.
Ну, а біля оперного також безлюдно. Нікого немає. Ну, хоч політаємо, подивимось, яка нічна Одеса.
С высоты и оперный театр. Я думаю, красиво будет.
Нам доброго ранку, у нас тут сніданочок. Нам принесли сніданок. У мене отака сосиска з яєчнею. А в Ріти сирнички. Також тости, масло, сир та чай. Тут є 5 варіантів сніданків, котрі ви можете собі вибрати. Ну, а ми вибрали собі ось такий. І нам смачного!
Що, вкусно?
А ми тут зараз проходимо на Одесі біля вокзалу і бачимо, щось якась зйомочна група, якесь кіно знімають. Мабуть, про Одесу чи щось таке. Дуже цікаво. Дуже цікаво, але нічого не зрозуміло.
Люди, актеры, техника.
Якісь актори, техніка, всі діла.
Ну да, актеры разные там видны.
Інколи в коментарях люди пишуть, та що там знімати, взяли і сняли, і все, виклали в інтернет і всі діла. От ви бачили тільки що зйомочна група, купа людей, техніки, сценаристи, режисери, оператори. От їхня техніка, їхні автобуси, от все це їхня, щоб зняти 5-хвилинний ролик, оце все, всі діла, стільки людей. А я знімаю все сам, сам монтую, сам режисер, сам продюсер, сам оператор. Ну, ви хоч підтримайте мене, поставте лайк, підпишіться на канал і підтримуємо україномовний контент.
Зараз якраз ранок, дуже багато продуктів, дуже багато людей.
Фруктов,
Овочі, фрукти всі привезли, продають.
поспело, когда у нас клубника по 100, тут уже
Багатько всякого цікавого, полуничка, все.
Клубничка,
Помідорчики по 50, по 60 гривень кілограм. Полуниця така відбірна по 50, по 60 гривень за кілограм.
Редисочка уже есть.
Редисочка є, зелень, всі діла. Какой здоровый. Ну, а я взяв собі рибки копченої 85 гривень, там майже 300 грам. Також взяв дві тараньки з ікрою. Буду пробувати ввечері.
Локальные <laughs> войны проходят между собой. Пока стоим тут вокруг такие, блин, баталии. Там тот говорит, тот, то его место, тот отгоняет покупателей, говорит, отходите, мне надо торговать. А в этом весь привоз.
Я не буду их людей.
Снимай.
Да они, а что я им делаю? Я им ничего не делаю, не кричи на меня.
А ми приїхали ще на одну цікаву локацію. Це курорт санаторій Куяльник на одноіменному лимані Куяльник. Наразі цей санаторій в такому, як так сказав би, не дуже хорошому стані. Ну, зараз ми пройдемось по території, покажемо вам територію самого санаторію і підійдемо к самому лиману і покажемо також лиман, цю таку природну таку цікавинку.
Достопримечательность. Пошли.
На території санаторію дуже багато корпусів, особливо виділяються отакі 16-поверхові корпуса. Ну, як я розумію, частина їх вже давно не працює і покинута. Тому що я дивлюсь, що там вже і вікон нема, і оконних рам навіть у деяких місцях немає. Ми тут були в 2010 році, тут проходив фестиваль «Арт-Поле», і вже тоді він такий був не дуже хорошому стані. Ну, а зараз я дивлюсь, що стало тільки гірше, хоча все рівно машин багато, люди приїжджають сюди в лічебницю, як я розумію. І люди тут приїжджають, лікуються грязями, мінеральними водами. Також бачили, люди йшли з бутилочками, тобто тут десь є бювет, де можна набрати мінеральної водички.
Ну, те, конечно, те огромные многоэтажные мне здесь нравятся вот эти
Ті, звичайно, багатоповерхові корпуси то таке, а от мені більше подобаються оці старі будівлі тут.
красивые.
Вони такі історичні, цікаві.
К сожалению, они сейчас в своем виде.
Ну, вони, на жаль, не в дуже хорошому стані, але все рівно вони дуже цікаві, тому що це старі будівлі, ще дореволюційні, як я розумію. Тут відпочивала, як я розумію, знать на водах.
Отдыхала знать. Блин, это сделать изюминку, достопримечательность для туристов.
Ех, блін, тут, блін, можна зробити таку цікавинку, тут, щоб сюди їздили туристи зі всього світу.
Ну, как всегда, у нас очень как-то все плохо.
Ну, блін, тут просто треба підхід і все це, щоб було, розвивалося.
Некоторые такие места, к сожалению, в упадке.
Такі цікаві місця і отакі от занедбані.
Но, блин, ну это красиво.
На жаль, на жаль. Корпус взагалі розвалився. Жигулі стоять роздовбані, якісь люди там ходять. Ось в такому стані все тут занедбаному. Как тут все плохо. Подходячи ближче до лиману, відчувається такий характерний запах сірки, сіроводню такий от. Ну і підходячи к лиману, він такий має характерний рожево-червоний відтінок.
Розоватый оттенок.
Це все через водорослі.
И это не только из-за всяких солей, минералов, а из-за того, что там вот такие вот водоросли, видите, розовый
Так, через водорослі, отакі от водорослі ростуть не через сіль і мінерали, а от саме водорослі їхні такі мають, от бачите, такий розуватий відтіночок.
оттенок.
Ну що, друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Ми, розумієте, була б така погана погода, і ми показали такі місця, котрих можна піти в будь-яку погоду, навіть в поганій погоді.
В этих местах побывать.
От.
Они очень интересные.
Ну, а ви, як бачите, вже погодка трошки стає кращою.
Ну, уже погода, как вы видите, наладилась. Мы сейчас находимся в Затоке. Всеми любимая Затока.
І ми зараз вже знаходимося у Затоці, друзі.
И уже скоро вы увидите новую серию, где мы покажем ту же Затоку, Грибовку, Санжейку, Черноморск, пляжи, которые здесь находятся, жилье сколько стоит, будет интересно, так что подписывайтесь на канал, кто не подписан, ставьте лайки, также пишите свои комментарии, возможно, напишите, какие места вы хотите, чтобы мы показали в этом районе.
Затока, наша любима Затока. Будемо вам показати Затоку, Грибовку, Санжейку, з'їздимо в Чорноморськ, покажемо вам всі-всі ці місця покажемо. Буде дуже цікаво, так що підписуйтесь на каналчик, друзі, підписуйтесь. Підтримайте, друзі, україномовний контент лайком та підпискою.
Ну и до встречи в следующем видео.
А ми будемо знімати для вас відосики.
Всем спасибо. Высоте вместе с каналом Drone Tom.
І буде дуже цікаво.
А я сейчас пойду купаться, но это вы уже увидите в следующей серии.
Ну, а я іду купатись. Ну, той Том іде купатися з минулого.
Пока!
Пока.